МЗС Чехії заявило, що вибори в Росії не відбувалися прозоро і демократично, а ще вони проходили під час загарбницької війни проти України. Крім того, деяких кандидатів у президенти, особливо тих, хто був проти війни України, відсторонили від балотування. Росіяни не мали доступу до незалежної інформації, а також не мали можливості обирати кандидатів-опозиціонерів. У РФ вчергове не допустили місію спостерігачів ОБСЄ. Тому МЗС Чехії наголосило, що Росія організувала голосування на тимчасово окупованих територіях України. Чеська Республіка не визнає проведення цього нелегітимного виборчого фарсу на Автономній Республіці Крим, місті Севастополі та Донецькій, Луганській, Запорізьких та частинах Херсонських областей. Окупація значних територій є порушенням незалежності, суверенітету та територіальної цілісності.